Усім привіт! Сьогодні ми розберемо з вами 5 речей, які допоможуть зробити стиль будь-якого гардеробу більш цікавішим та яскравим. Ці маленькі акценти працюють як чарівна паличка і допоможуть навіть базовим речам, базовим аутфітам засяяти по-новому. Мене звати Ксенія Господінова, я фешн-стилістка. 2 роки тому я переїхала з України в Канаду і побачила, як більшість дівчат, як і я, зіткнулися з проблемою, що тут дуже мало речей, яких стильних, красивих, і дуже складно обрати для себе ті речі, які будуть дійсно комфортними, стильними, бо ми, українки, полюбляємо вдягатися красиво та стильно кожного дня. І тому я вирішила створити саме такий канал на YouTube, щоб ділитися з вами своїми фешн-знахідками і розповідати вам про них тут. Перш ніж переходити до теми відео, я попрошу вас зробити і підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити свій коментар, напишіть, як вам подобається такий формат відео, які теми ви би хотіли би розглянути детальніше на цьому каналі. Буду вам вдячна за ваш фідбек і за підписку. Перша річ, про яку я хочу поговорити з вами, це базова сумка. Здавалось би, вона у кожної дівчини є в гардеробі, я впевнена, але не кожна знає, яку саме сумку треба придбати, щоб вона дійсно доповнювала ваші луки, щоб вона дійсно виглядала класно, стильно та дорого. Я дуже рекомендую придбати саме шкіряну сумку класної якості, трошки вкластися в неї, бо сумку ви дійсно носите кожного дня. Тобто ви можете міняти футболки, сорочки, якийсь верх, джинси, але сумка з нами кожного дня, тому дуже важливо, щоб вона дійсно доповнювала ваші аутфіти, виглядала класно, була без зайвих логотипів, не було з зайвими якимись малюнками. Якщо, звісно, це тренди, наприклад, як зараз актуальні анімалістичні принти, чіда стайл, це цікаво, це класно, це стильно, але якщо ми кажемо про повсякденні образи, скоріш за все, ви вдягаєте чорні сумки, обираєте, або якихось, може це бути коричнева сумка і так далі. Тому я дуже рекомендую мати структуровану сумку середнього розміру, з без яскравої фурнітури, і краще обрати сумку у середньому ціновому сегменті, наприклад, в Канаді. Які це бренди можуть бути? Це можуть бути Fossil, а насправді дуже класні якісні сумки з класною фурнітурою, є без яскравих елементів, але дійсно вони виглядають, знаєте, такі класичні, timeless, які ніколи не вийдуть з моди. Потім можна звернути на бренд Kate Spade. Бувають дуже яскраві, акцентні такі, але завжди можна обрати базову, структуровану, яка не буде кричати.
А також можна в Канаді звернутися до бренду Coach. Я знаю, що він такий достатньо яскравий, але у кожного бренду є такі сумки, які можна підібрати і які будуть працювати для вас кожен день, дуже класно доповнювати ваші аутфіти. Також маю дуже класний лайфхак з приводу сумок. Наприклад, що Zara офлайн і Zara онлайн дуже відрізняються один від одного, ніби два різних магазина, бо в офлайні вони не виставляють, частіше за все, не виставляють шкіряних виробів, бо бояться насправді дуже банально, що їх будуть вкрадати, виносити з магазину, а тут, знаєте, в Канаді це дуже легко і просто робити. Тому саме онлайн заходите в розділ Bags, і там є дуже класні сумки, саме шкіряні. І якщо порівнювати ціну та якість, вони за дуже класною ціною йдуть, і є дійсно класні варіанти, покажу приклади обов'язково вам. І всі посилання на сумки залишу в описі під цим відео, тому переходьте, посилання обов'язково залишу, щоб ви змогли обрати для себе класну та якісну сумку. Наступна річ, яка допоможе доповнювати ваші аутфіти, все дуже просто. Насправді це пояс, пасок. Класний, якісний пасок. Бо насправді, коли я запитую своїх персональних клієнтів, які луки вам подобаються, дуже багато схожих картинок з Pinterest, які мені відправляють дівчата. І зазвичай це дуже прості базові речі, але вони доповнені класним, якісним поясом. Тому дуже рекомендую звертати на це увагу, не купляти тоненькі пояси, вони підходять, їх можна купляти, але вони не підходять під джинси та під брюки, бо вони дивляться не дуже красиво і не підкреслюють вашу талію. Тому дуже рекомендую мати такий пасок приблизно 4-5 сантиметрів, щоб була класна якісна шкіра. Де такі пасоки можна знайти в Канаді? Знову ж таки, Zara онлайн продає, ціна якість непогана. А далі Uniqlo, дуже класні базові пояси. Залишу посилання тут внизу, обов'язково заходьте, подивіться, як вони виглядають. Ще один варіант, це може бути Fossil, знову ж таки, трошки може бути дорожче, але якщо поїхати в аутлет, я впевнена, що у вашому місті також є, я знаходжусь в Калгарі, у нас в CrossIron Mills є аутлет Fossil, де можна придбати за дуже приємною ціною, приблизно, мені здається, 50 канадських доларів класні шкіряні пасоки. Які кольори я рекомендую обирати? Насичено шоколадний, який зараз просто в crazy тренді.
Коричневий, такий, наприклад, колір Camel, чорний, та можна додавати як акценти анімалістичні принти, теж зараз дуже-дуже актуальні і класно працюють. Наступна річ – це класне базове взуття. А насправді в Канаді тут всі ходять в кросівках, або в біркенштоках, або в кроксах. Але ми, українки, хочемо виглядати завжди красиво. Тому я дуже рекомендую, якщо, наприклад, ви на авто пересуваєтесь, то можна мати балетки. А балетки дуже доповнюють образи, можна обирати в яскравих кольорах, можна обирати в базових кольорах, але це дуже по-жіночному красиво та дуже трендово зараз. Також можна обирати лофери. Лофери, це точно класичний варіант, який може бути на танкетці, який може бути на невеличких підборах або навіть без. Це дуже красиво. Варіанти кольорів чорний, бежевий, коричневий, шоколадний. Це все дуже актуально і буде дуже красиво поєднуватись в образах. Також не забувайте, що, наприклад, якщо ми кажемо про чоботи, класно мати чоботи в чорному кольорі, базовому та якомусь світлому. Бо якщо ми, наприклад, вдягаємо джинси, блакитні джинси з чорними чоботами, це не дуже виглядає класно. А якщо ми вдягаємо блакитні джинси з світлими чоботами, наприклад, бежевими, це вже підіймає ваш стиль і виглядає набагато красивіше, набагато стильніше. Також можна звернути увагу на казаки, на ковбойки, бо в них дуже прикольний такий мис витягнутий, і він витягує образ, виглядає це дуже стильно, красиво, актуально. Четверта річ, про яку я хочу з вами поговорити, це класний якісний піджак, блейзер. А насправді вибір тут дуже великий в Канаді. По-перше, куди можна піти, це завжди на секонд. На секонді можна знайти неймовірні класні варіанти жакетів, піджаків за 15-20 доларів, іноді з бірками, оверсайзні, стильні, красиві, їх можна забелтити. Їх можна поясом завершити, підкреслити талію, таким чином буде виглядати дуже красиво, класно та стильно. Також класні блейзери завжди є в Zara онлайн. А ще варіант, який мені дуже подобається, який я показую завжди дівчатам на своїх шопінг-воркшопах, це варіант в Uniqlo. І саме зараз там є дуже класний варіант на підкладі, класні базові кольори, це сірий, чорний та, якщо не помиляюсь, зараз є ще шоколадний. Дуже красиво, актуально, вони прямого крою, такі піджаки ніколи не вийдуть з моди, тому дуже рекомендую звернути увагу і все ж таки мати у своєму гардеробі класний і якісний блейзер і не пожалкувати грошей на нього, бо ви його будете носити, скоріш за все, дуже часто, і він буде просто завершувати будь-який образ. І останній, п'ятий пункт, про який я хочу з вами поговорити, це прикраси. Насправді, дуже часто ми забуваємо завершити образ якимись красивими аксесуарами.
Дуже багато дівчат просто губляться і не знають, які аксесуари зараз актуальні, які ні. Давайте я зараз покажу приклади актуальних прикрас, як це виглядає стильно та красиво. Але якщо ви дійсно не знаєте та губитесь, що саме обрати, завжди без просто помилковий варіант — це обрати прикраси з перлинами. Перлини виглядають завжди актуально, завжди красиво. Вони світяться, якщо ми їх носимо, наприклад, на шиї, якщо ми їх носимо в сережках, як в мене, наприклад, сьогодні кільце з перлинами, це завжди виглядає цікаво і завершує ваш образ. І якщо їх поєднувати саме такі перлини, наприклад, зі светрами, зі спортивним стилем, і оце комбінація звичайних кежуальних образів з таким класичним аксесуаром, як перлини, намисто з перлин, виглядає завжди дуже цікаво, дуже красиво. Тому дуже рекомендую не нехтувати цим і доповнити свої образи красивими аксесуарами. Не забувайте, що посилання на речі я залишу в описі під цим відео, тому обов'язково приходьте, там дуже-дуже багато корисних посилань. Дякую, що додивились це відео до кінця. До зустрічі у наступних відео.